Мама вмовляє маленького хлопчика, каже: Петрику, ну давай пісяй, пісяй. Той каже: мамо, щось я не можу пісяти, щось воно мені не пісяється. Ну а як же воно, Петрику, тобі буде пісятися, якщо ти собі на пісю наступив? В поїзді в одному купе їдуть грузин, росіянин і українець. Грузин такий дістає сало, пляшку і пропонує росіянинові. Ну що, будеш угощатися салом, водкою? Росіянин думає: так, це він зараз мене підгодує сальцем, підпоє горілочкою, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. Каже: ні, не буду, відмовився. Грузин такий до українця: може, ти будеш сало, горілочку? Українець такий думає: так, це зараз він мене підгодує, підпоїть, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. А хоча з іншого боку, я ж зараз наїмся сала, вип'ю горілки, наберуся сили, борзоти і зможу дати здачі тому грузинові. Каже: буду, буду. Сів, поїв сала, попив горілки разом з грузином. Грузин такий: ну що, наївся сала той? Наївся. Набрався сили той? Ну набрався сили. Ну то потримай мені москаля, доки я його їбати буду. <laughs> Хе-хе.